Жіночі батильйони від Esmara лише триста дев'яносто дев'ять гривень за пару. В лоті дванадцять пар. Ціна за лот чотири тисячі сімсот дев'яносто гривень. Подивіться, які вони круті. Е, є різні варіації, покажіть, будь ласка. Є ось такі бежеві, вони йдуть на резиночці. Далі є ось такі чорні, вони йдуть на шнурівочці, різна шнурівочка є, і також на блискавці. Е, розміри тут ідуть різні, це мікс. Далі є ось такі сірі, бачите, яка йде підошва. У них підошва, у них, е, груба вся, і завдяки цьому вони не сковзають. Вони йдуть і на резиночці, і на блискавці, як ви можете побачити. Взагалі, лот дуже крутий, це повсякденне взуття на, е, м'яку зиму, на осінь і на переход з зими на весну. Їх можна одягати і під сукні, і під джинси, і під штани, тобто вони йдуть універсальні. Нагадую, що вартує пара триста дев'яносто дев'ять гривень, дванадцять пар. Е, для того, щоб зробити замовлення, пишіть нашим менеджерам, залишаю всю інформацію знизу під відео.